Добрий день! Тема ролику Одоакр – руський король і правитель Риму. Сьогодні ми поговоримо про те, як король Рутенії, або, якщо перевести на наш лад, руський князь Одоакр, став правителем Риму в чотириста сімдесят шостому році. Для початку наведемо ряд історичних фактів, щоб переконатись в походженні Одоакра і його прямого зв'язку з Україною. Отож почнімо. Історик Ян Длугош свідчить: в рік чотириста сімдесят шостий, у дні першого Леона, прийшов Одонацер, князь Роксоланський, тобто Слов'янський, на Рим і взяв його, і держав його чотирнадцять літ, аж поки од готів не був переможений і не втік до Равени, і там убитий не був. Літопис Яна Бінвільського. Одонацер взяв Рим по Різдву Христовому року чотириста двадцять дев'ятого за Леона Першого і тримав панство Руське чотирнадцять літ. Білоцерківський універсал Богдана Хмельницького. Якщо стародавній Рим може називатися матір'ю всіх європейських міст, який мав шістсот сорок п'ять тисяч воїнів і дуже цим пишався, але в далекі часи зазнав поразки проти меншого руського війська з Русі від Балтійського моря зібраного, яке на чолі зі своїм князем взяло Рим і володіло ним чотирнадцять років. Козацький літопис Самійла Величка, який передає ті ж самі слова Хмельницького. Навіть стародавній Рим, що може називатися матір'ю всіх європейських міст, який володів багатьма державами й монархіями і пишався колись своїми шістьмастами сорока п'ятьма тисячами війська, в давні віки взяла й чотирнадцять літ тримала далеко менша проти згаданої збірна бойова сила русів із Ругії від Балтійського або Німецького помор'я, на чолі яких стояв тоді князь Одонацер. Тут, швидше за все, мається на увазі, що руське військо було зібране від земель України від Дніпра аж до Балтійського моря. І зараз ми в цьому переконаємося, бо до нашого часу зміг зберегтися запис з меморіальної плити у Зальцбурзі. І там пише, що Одоакр, король Рутенії, правитель гепідів, готів, гунів і герулів.
Отож, як ми можемо переконатись, Одоакр чи Одонацер для завоювання Риму привів воїнів, які населяли землі від Дону аж до Балтійського моря. Рутенія – це латинська назва Русі, тому можна зробити висновок, що мова йде про Подніпров'я. Гепіди тоді населяли землі між Карпатами і Дунаєм. Готи – досить розмите поняття, бо тоді дуже часто воїнів різних племен називали готами. Не виключно також, що мова йшла про остроготів, бо Одоакр був також правителем Остроготського королівства, яке займало область Італії, а остроготи жили на території України. Як сталося так, що Італія стала називатись Остроготським королівством? Ну, остроготи самі нікуди не переселялись, просто армія остроготів захопила Італію і встановила там свою владу. Гуни в даному випадку йде про антів чи союз антів, який знаходився в центральній Україні. Герули – це скито-сарматські племена, що жили на Дністрі. Загалом титул не має однозначності як такої, бо його записували чужинці. Наприклад, герулів і гепідів можна легко віднести до тих же остроготів, а рутенії до частини Союзу антів. Це підтверджується і свідченнями Яна Длугоша, який писав, що Одоакр був роксоланським князем. Можна також розуміти як руським. Якби Одоакр походив від Балтійського помор'я, то його навряд чи можна було називати князем роксоланів, які жили між Доном і Дніпром. Що говорять нам стародавні історики про походження Одоакра? Історик Йордан пише, що Одоакр походив зі східних германців і відносив його до скірів, герулів або ругів. Усі ці племена в той час жили на теренах України. Щодо ругів, тут слід нагадати, що княгиня Ольга в Священній Римській імперії називалась королевою ругів. Його батько Едека був князем скірів, що жили на північ від Карпат, близько Дністра. Пріск Панійський називав Одоакра представником скірів і сином Едеки. Марцелін Коміт писав про Одоакра як про короля готів.
Уся ця інформація дає нам право зрозуміти, що Одоакр був вихідцем з земель України. Його називали королем Ругів або королем Рутенії. Порівнюючи, як вже в середньовічній Європі називали руських князів ругами або рутенами, можна зробити чіткий висновок, що Одоакр був саме руським князем і міг бути одним із перших правителів Русі, яку ми знаємо як державу Русь, що нібито виникла тільки в дев'ятому столітті. А зараз ми подивимося, як же Одоакр став правителем Риму. В чотириста сімдесят шостому році в Римі правив імператор Ромул Август. Думаєте, цей імператор був римлянином? Та ні. Його батько називався Орестом. Той народився десь у Панонії. Його походження історики виводять з германців. Цікаво, що цей Орест до цього служив у Аттіли послом. В чотириста сімдесят п'ятому році римський імператор Юлій Непот призначив Ореста воєначальником, тобто магістром мілітум. Отримавши таку посаду, Орест скинув римського імператора, а на престол посадив свого сина Ромула. Відповідно, в чотириста сімдесят шостому році Одоакр захоплює Італію і стає її правителем. Номінально правителем Західної Римської імперії продовжував вважатись Юлій Непот. Але після його смерті в чотириста вісімдесятому році Одоакр стає офіційним керівником Італії. Відповідно, його правління, як нам згадують літописці, тривало чотирнадцять років з чотириста вісімдесятого по чотириста дев'яносто третій рік. Проте в чотириста вісімдесят восьмому між Одоакром і генералом остроготів Теодоріхом почалося суперництво, яке переросло у війну. Війна тривала протягом кількох років. В результаті Одоакр і Теодоріх вирішили укласти мир і поділити між собою Італію. Проте в чотириста дев'яносто третьому році Одоакр був підступно вбитий Теодоріхом. Дуже цікаво, що цей Теодоріх був прямим нащадком князя Германа, який був засновником держави Оюм. Як бачимо, руські і так звані готські князі воювали разом проти Римської імперії, але так само часто воювали також і між собою за владу, як це бувало пізніше вже в часи Ярославичів або Володимировичів.
Завдяки цій інформації ми можемо зрозуміти, що в чотириста сімдесят шостому році до складу володінь Одоакра війшли землі Італії. Таким чином, Одоакр став правити державою, яка простягалась від Дону аж до самої Італії. Бо він же головує над роксоланами, гепідами, гунами, готами і герулами. Один з його воєначальників Теодоріх вирішив кинути йому виклик, що призвело до громадянської війни, яка тривала до чотириста дев'яносто третього року і закінчилась поразкою Одоакра. Що відбувалося після на територіях держави Одоакра – велике питання. Ймовірно, що в результаті усобиці знову відбувся розкол, як це сталося після смерті Аттіли. Тим не менш, як нам дозволяють переконатись історики, держава антів продовжувала функціонувати. Всередині шостого століття вона займала території від Дону на сході аж до річки Одер на заході, куди якраз входили усі ці перелічені племена – скіри, герули, гепіди, готи, гуни, роксолани, руги чи рути або на наш лад руси. Дякую за увагу.